Шановні, це "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Кримський підводний міст. Любі, сталося те, на що ми чекали вже 8 місяців, а взагалі-то 6 років. Кримський міст засумував. Один з найбільш охороняємих об'єктів у несподівано вибухнув. Оголошуємо 8 жовтня днем російського перекошеного <laughs> Але це значить дещо більше. Першим горокраксом був крейсер «Москва», другим – Кримський міст. І ми на два впевнених кроки ближче до падіння Волан-де-Морта. З чим я вас і вітаю. Ніхто не прийшов на фан-зустріч. 70 років тому на карельських болотах Водяний відригнув жабу, яку назвав Путіним. Жаба виросла і тепер какає в чемодан. А ще жаба – найбільший військовий злочинець у світі. І ніхто не хоче їхати до нього на останній день народження. Крім декількох гадюк, Лукашенко подарував на день народження Путіну трактор.
А трактор какой, Александр Григорьевич?
Такой, на котором я работаю, в Беларуси.
Мабуть, це такий тролінг, бо техніка у Путіна дуже швидко закінчується завдяки ЗСУ. А президент Таджикистану подарував цьому навіженому піраміду з кавунів та динь. Я зрозумів, це такий натяк, що Херсон для Путіна стане його гробницею, бо його поховають в піраміді з кавунів. І останній, хто привітав жабу, маскот Кримського моста Кіт Мостік. Він побажав йому такого ж міцного здоров'я, як залізобетон на Кримському мосту. За цією ж логікою в Путіна вже мало відпасти 3 прольота від жопи. Ноги в руки і вмирати. Глава ПВК «Вагнер» Пригожин зустрівся з російськими в'язнями, які втратили кінцівки на війні в Україні. За його словами, їм поставлять протези та відправлять назад на остаточний забій.
Запротезируемся, что дальше?
Дальше планируем.
Дальше к нам.
Да?
Да? Правильно, конечно.
Бо із Вагнера всі йдуть або на пенсію, або в труні.
ЧВК «Вагнер» можно уехать только либо на пенсию по старости, либо в цинковом гробу. Все остальное все возвращаются. В общем, в любом случае, обратно. Воевать. <laughs>
Враховуючи, що у Вагнері йдуть служити тільки безголові, то відсутність кінцівок так, дрібничка. <laughs> Жорстокість від безсилля. Єдине, чого досягла Раша своїм дебільним терористичним обстрілом українських міст, те, що Україні тепер ще більше і швидше будуть постачати новітнє озброєння. Президент США Байден у розмові з Зеленським пообіцяв надати Україні передові системи ППО. Росія витратила на цей жахливий злочин приблизно 700 мільйонів доларів у ракетному еквіваленті. Фактично, рашисти витратили 700 мільйонів, щоб зробити Україну міцніше і лютіше. Більш бездарно гроші були витрачені тільки на крейсер «Москва». Конічіва, Владивосток. Україна визнала Курильські острови японською територією, яка тимчасово окупована Свиногор'ям. Цікаво, якщо на цих островах провести референдум, скільки відсотків захочуть жити в супертехнологічній Японії замість країни, де пральна машинка автомат – це мило, яке скотчем примотано до автомату Калашнікова. Вважаю, нашій владі треба піти далі і визнати Карелію окупованою територією Фінляндії, Калінінград Німеччини і Чехії, Татарстан окупованою територією Татарстану, Сибір ведмедів, а Москву спалити та віддати французам. <laughs> Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, та якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, ви можете це зробити, використавши новітню функцію YouTube «Супер Спасибі». Ось як вона виглядає. Але чомусь ця функція досі працює тільки для тих, хто знаходиться за кордоном. А якщо ви в Україні і хочете підтримати наш дайджест, то ви зможете знайти посилання на Монобанку під відео. До речі, за допомогою функції «Супер Спасибі» ми можемо трохи поспілкуватись. Схема дуже проста. Ви залишаєте «Супер Спасибі» зі своїм питанням, а я на нього відповідаю. До зустрічі в коментарях. Останнє китайське попередження. Після ганебної ракетної атаки на Україну від кацамордих відвернувся навіть Китай. Вперше з початку повномасштабного вторгнення китайці засудили дії Ерефії. МІД Китаю заявив, що всі країни заслуговують на повагу їх суверенітету і територіальної цілісності. Китай чи не остання надія Путіна на підтримку, і якщо він відправить рашистів на три нефритові стержні, терористам торба. Вони не зможуть дістати навіть батарейки до сатисфайра Путіна, не те що ракети запускати.
Корупція – це вам не іграшки. Росія не перестає нас дивувати. Росіянська чиновниця отримала відкат з бюджету 160 мільйонів рублів. <laughs> А це немало? 3 мільйони доларів. 160 мільйонів рублів за те, що видала державне фінансування на розробку дитячого паровозика, який, шановні, так і не розробили. <laughs> Схема геніальна. Паровозик купили в магазині і видали за власний винахід. А щоб не було зайвих запитань, назвали іграшку «Потяг Росія». Росія, ти їдеш у прірву ту-ту! Туди вам і дорога. Ватнику ватник! Депутат Держдуми Андрій Колесник пропонує російським мобілізованим відмовитись від сучасної форми та воювати у ватниках, як діди. Мовляв, сучасна військова форма Другої армії світу є незручною, бо на морозі перетворюється на скло, а старі зразки комфортні та теплі. Тим більше, заявив Колесник, нас українці ватниками називають, тож нехай спробують, що таке ватники. Зважаючи на те, що нової військової форми вже нема, і родичі мобілізованих збирають чоловіків та синів на фронт самотужки, виходить, що ватники, скоріш за все, будуть викопувати з могил дідів чи забирати з музеїв. Парад божевільних референдумів. В російській думі, тобто у цирку з тваринами, по-нашому, заявили, що Росія розгляне питання анексії США. Уявіть собі, так і сказали. Якщо окремі штати відокремляться, а потім проголосують за приєднання до РФ, ми розглянемо це. Пануті просто, ну, типу, є люди. Проводити референдуми рекомендують як в Криму, Донбасі, Херсонській, Запорізькій областях. Хвороба рашистів прогресує. А що ти на це скажеш, Ілон Маск? Теж вважаєш, що це гарна ідея провести референдуми. Деякі території США історично були російськими, наприклад, Каліфорнія. Саме там знаходиться твій бізнес. Прикольно ж буде, коли Рогозін очолить SpaceX. А я так скажу, ви за анексію Херсону кров'ю харкаєте. А після таких заяв Американська Народна Республіка нам стільки зброї поставить, що ви будете кров'ю ще й срати. <laughs> М'ясо по-мобілізаційськи. Шановні, новина, в яку важко повірити, але життя випереджає мрію. В Кургані власники м'ясного магазину «Рога й копита» вигадали незвичайну акцію. Мобілізованим безкоштовно роздають копчене сало.
Про акцию, мобилизацию, скажем, я узнал из интернета, что вот ребята с мясного центра раздают 1 килограмм сала всем, кто подлежит частичной мобилизации.
Виходить, що фарш пригощають салом. Ви що думаєте, якщо від вас буде пахнути салом, вас в Україні не замочать? Навпаки, ще швидше розірвуть за те, що ви своїм мокшанським ротом спаплюжили таку страву. Реклама м'ясного магазину мобілізованими – це Росія майбутнього, яку вони побудували. Зімбабвійська Народна Республіка з Росією. У Держдумі тріумфально виступив глава парламенту Зімбабве Джейкоб Муденда. <laughs> Він захоплено озвався про керівництво РФ та сказав, що Росія та Зімбабве є братами по зброї у боротьбі з санкціями.
Мы поддерживаем Российскую Федерацию.
To remind me of our in arms in the battle against the sanctions that affect our two sister.
В этом смысле мы своего рода братья по оружию. Мы, как и вы, также боремся против санкций, наложенных на нашу страну.
Ось він рівень путінського вставання з колін. Дружити з країною, в якій практично 100% населення живе за межею бідності, а рівень безробіття досягає 95%. У 2012 році, наприклад, Зімбабве визнана найбіднішою країною світу. Що ж, Рашка вже розуміє свій рівень. Деокупація України продовжується. Україна вже відвоювала понад 1170 квадратних кілометрів території в Херсонській області з моменту початку контрнаступу наприкінці серпня. Та на додачу розпочала деокупацію Луганщини. 7 населених пунктів перейшли під контроль України. Це села Новолюбівка, Невське, Греківка, Новоєгорівка, Надія, Андріївка та Стельмахівка. Рідненькі, з поверненням додому. Обожнюємо наших ЗСУ та продовжуємо активно донатити, щоб добрих новин про деокупацію ставало більше з кожним днем. Слава Україні!
Героям слава!
На канал Спас чи в дупу раз? Виявилося, що не того хлопця в кадетах називали гнидою. Головним мудаком там був Борис Корчевніков, актор, пропагандист та гендиректор православного телеканалу «Спас». У прямому ефірі він прокляв усіх зрадників Росії, які не готові вмирати заради країни. Назвав таких людей сміттям та тліном і заявив, що Господь вміє таких ненавидіти, знищувати та спалювати.
То ты ничто, ты зеро, ты ноль, нечего тебя учить ни патриотизму, ни человеку. Ты тлен, мусор. Господь умеет таких ненавидеть.
А боженька взагалі в курсі, що його представництво на Росії перетворили на гуртки сатанізму та сувенірні крамнички при борделі. Він вам дасть бовдури. Критичні дні чмобіків. Виступ російської пані, яка рекомендувала зупиняти кров у рані від кульового поранення тампоном,
Тампоны знаете для чего?
так надихнуло військове начальство Росії, що мобілізованим чмоням замість військового спорядження видали російський набір для 8 березня – шоколадку та прокладки. Не вистачає лише двох гвоздик. Якути застрягли у текстурах. Як ви гадаєте, що це було? Таємний ритуал, виклик духу дощу, карусель смерті мурах, новорічний хоровод, флешмоб на відкритті торгівельного центру? А ні, це військові навчання якутських мобілізованих перед відправкою на фронт. <laughs> Напевно, друга армія світу вважає, що саме так військові беруть ворога в котел і не дають йому шансів для відступу. Чи просто вони дебіли. <laughs> Ну і наостанок. Грошей нема, але ви тримайтеся. Депутати Російської Держдуми відкликали проект про виплату мобілізованим по 300 тисяч рублів. Тобто я тепер не буде. Мобілізованих також обіцяли звільнити від сплати відсотків за кредитами та іпотекою, а також компенсувати витрати на оплату житла та послуг ЖКГ на 50%. Цього не буде. Держава їх кинула. М'ясу, відправленому на фронт, не платитимуть жодних компенсацій. Кожен росіянин помре безкоштовно, ні грошей, ні пільг, ні допомоги. Безславні виродки, частина друга. Упс, а що трапилось?
Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте ділитися посиланням на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!